Для здійснення роздрібних продажів підакцизних товарів, по-перше, такі товари мають бути на складі, тобто їх спочатку слід придбати. По-друге, щоб коректно були відображені дані щодо акцизного податку, слід врахувати деякі особливості в договорі з контрагентом, якому продається підакцизний товар, тому варто створити окремий договір для таких операцій. Для цього в модулі «Довідники» обираємо пункт меню «Договори». Натискаємо кнопку «Додати». В полі «Своя сторона» вказано власну організацію. В правій частині вмикаємо прапорець «Виконавець». В полі «Контрагент» з довідника контрагентів обираємо покупця, вказуємо номер і дату документа, період дії документа в полях «Діє з», «По». В полі «Тип договору» обираємо, наприклад, договір на постачання товару. В полі «Тип продажів» за замовчуванням вказано значення «Оптова торгівля». Для роздрібного продажу підакцизних товарів слід змінити значення в цьому полі на роздрібні продажі. Натискаємо кнопку «Додати». Саме цей договір слід вказувати в документах продажу підакцизних товарів даному контрагенту. Для формування документа про відвантаження товару обираємо модуль «Продажі», пункт меню «Документи продажів». В разі потреби уточнюємо період та натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» обираємо відвантаження Г П і Т М Ц, зазначаємо номер і дату документа. В полі «Склад» з довідника підрозділів обираємо підрозділ, на який було придбано підакцизні товари. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. В полі «Контрагент» з довідника контрагентів обираємо покупця. В полі «Договір» обираємо договір, що передбачає роздрібну торгівлю. Натискаємо кнопку «Додати». Далі в полі «Код Т М Ц» натискаємо кнопку у вигляді аркушів в правій частині. Із залишків по підрозділу обираємо необхідний товар та в полі «Кількість» вказуємо кількість.
Зверніть увагу, що дана кількість має не перевищувати вільний залишок даного товару на складі. Сума буде визначена автоматично відповідно до ціни товару. Натискаємо кнопку «Вибрати». В разі потреби уточнюємо ціну реалізації. Зверніть увагу, з'явилися поля «Ставка акцизу» та «Сума акцизу», які заповнені автоматично відповідно до коду У К Т З даного товару та ставки акцизного податку для даного коду У К Т З, що зазначена в довіднику ставки акцизного податку. Натискаємо кнопку «Додати». Проводимо документ. Переглянемо проводки, двічі клацнувши на заголовку відповідної області. Бачимо, що маємо проводки на сплату П Д В та акцизного податку відповідно до налаштувань.